Скандал із побиттям військового в Смілі набирає обертів. Раніше на інцидент відреагували міські та обласні керманичі. Справа дійшла й до вищих правоохоронних органів. Відтак, десятого вересня міністр внутрішніх справ Ігор Клименко у своєму телеграм-каналі написав: «Ніхто й ніколи не має права принижувати ветеранів. Все, що відбулось, отримає належну і жорстку реакцію правоохоронців. Вже розпочато кримінальне провадження. Всі факти будуть встановлені». Також урядовець дорікнув на ймовірну бездіяльність смілянських правоохоронців і додав, що про перші результати розслідування йому доповів очільник Нацполіції. Сьогодні ж, одинадцятого вересня, в мережі з'явилось відео затримання підозрюваного. Чоловік на камеру вибачився за свій вчинок і додав, ситуація була не повністю з'ясована і таких наслідків він не бажав.
Долотенко Вадим Олександрович з міста Сміле. При- Приношу вибачення українському народу, українській армії за цю ситуацію. Так я, ну, вообще не, я поважаю українську армію, український народ, і не, дана ситуація вийшла просто не, не повністю розібраною, тобто я не хотів так, так щоб вийшло.
Нагадаємо, у Смілі між колишнім військовослужбовцем та місцевим стався конфлікт, під час якого останній вдарив захисника. Потому кривдник змусив бійця визнати свою неправоту і зафіксувати це на камеру. Підозрюваним у побитті вважається Вадим Долотенко, кримінальний авторитет. Після того, як відео з бійкою потрапило в мережу та численне обурення користувачів, на ситуацію відреагували чиновники й правоохоронці.